Героїчна історія одного з привидів Києва, який з побратимами збив п'ять ворожих літаків у перший день Великої війни.
Тут над Хрещатиком, потім бій перейшов ближче до Куренівки.
Ексклюзивні деталі повітряної оборони столиці.
Лише п'ятеро наших льотчиків відбивали навалу окупантів, які атакували дванадцятьма літаками та вісьмома гелікоптерами.
Факти тижня розкажуть про пілотів, які допомогли встояти Києву у найтяжчі часи. Перший день повномасштабного вторгнення. Росіяни заходять одразу по чотирьох напрямках. По землі, наче довжелезні змії, розповзаються колони ворожої техніки, а у небі нестирливо гуде авіація. Вибухи здаються нескінченними. Одним із перших відбиватися від навали піднялися у небо пілоти сорокової бригади тактичної авіації, які захищали небо над Києвом. До кінця дня вони знищили п'ять ворожих літаків, один з них без жодного пострілу. Але про це трохи згодом. Поки ж пілоти на черговому вильоті. Того дня вони піднімались у небо буквально у режимі нон-стоп.
Ми тільки прилетіли, технічний склад став робити підготовку до наступного бойового вильоту, підвішувати ракети, заправляти паливом. Я пам'ятаю, що ми вийшли, нам ще технічний склад дали каву, бутерброди, тому що ми там ну, не встигали. Ми не встигли їх навіть допити ту каву, і знову команда була повітря.
Робота українських льотчиків й досі викликає захоплення у закордонних асів, пілотів легендарних еф шістнадцять.
You should be very proud of your pilots.
Ви повинні дуже пишатися своїми пілотами. Вони воюють, у нас є такий вираз, з однією рукою за спиною, тому що вони не мають багато техніки, зброї чи літаків, які вони повинні мати.
They're, they're, they're fighting, we have an expression with one hand behind their back, uh, because they don't have a lot of equipment or weapons or aircraft that they should have.
На жаль, так воно і є. Але вони роблять дуже, дуже хорошу роботу.
That's just the way it is, unfortunately, but they're doing
В перші дні повномасштабного вторгнення в сучасній міфології українців з'явився новий герой. Це льотчик винищувача Міг двадцять дев'ять, який закрив небо над столицею. Його назвали «Привид Києва». Ось він, зображений на цьому муралі. Було кілька припущень, як звати цього героя. Насправді у нього багато імен. Одне з них – В'ячеслав Єрко.
Привид Києва, це, можна сказати, це зібраний образ. От чому він взявся? Тому що засоби масової інформації противника сказали, що вони знищили всю систему керування України. І якщо вони всі знищені, по всім каналам кажуть, що е, ну, авіації немає, зенітно-ракетні війська знищені, і як тільки хтось підходить, його чогось збивають. І це Такий, ну, термін пустили, я думаю, це кияни, тому що як це? Тут кажуть, що нас вроді знищили, да? Тобто нас немає. А хто ж їх збиває? Та то, мабуть, привид якийсь, мабуть, привид Києва.
Повномасштабне вторгнення Росії льотчик із позивним «Бджоляр» зустрів на запасному аеродромі. Він пілот винищувача Міг двадцять дев'ять сорокової бригади тактичної авіації. Один з перших ракетних ударів загарбники нанесли по основному летовищу підрозділу. Ту атаку відбивали одразу п'ять літаків, зокрема і Міг двадцять дев'ять, за штурвалом якого був В'ячеслав Єрко.
Він, по-перше, вже брав участь у веденні бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо не помиляюсь, він дуже добре допомагав під час битви за Донецький аеропорт. Тому це був досвідчений бойовий пілот. І зрозуміло, що він активно включився в перший день в захист повітряного простору Києва.
Знову виліт. Бджоляр стає у пару з Єрком, який був головним, або на сленгу льотчиків – ведучим. Їх відправили на перехоплення ворожих вертольотів та літаків, що тримали курс на Гостомель. У небі бджоляр помічає два російських Су двадцять п'ять, що летять вздовж русла Дніпра.
Дуже низько, метрів п'ятдесят. Вони прижалися до землі і йшли понад берегом. Я своєму ведучому сказав, противник, він дав команду, щоб я атакував лівий літак, він атакував правий, правий літак.
Почався бій. Наші пілоти намагалися захопити ворожі літаки у приціл.
Тут над Хрещатиком, потім бій перейшов ближче до Коренівки і потім вийшло в сторону Вишгорода. Ну, я так розумію, вони хотіли витягнути нас ближче під свої системи противоздушної системи П В О, ну, під ракети.
Опонент Єрка спробував сховатися у хмарах.
Його противник пішов вверх і вліво, уходячи в хмари. Славік його потім догнав ракету, і він упав десь за Димером.
Опонент бджоляра виявився спритнішим. Пілот ворожої сушки вивертався у небі, наче вуж на пательні, а потім йшов у лобову атаку на наші міги. У такій ситуації стріляти ракетами неможливо, каже бджоляр.
Тільки з пушки. А щоб атакувати з пушки, треба було зайти в ньому в задню полусферу. Намагаєшся в віражі його зайти, він під тебе вивертає. Ну, там були фахівці, я так вважаю. І от такими от методами, тому не з першого разу, а десь там вже з третьої, четвертої попитки тільки вдалося зайти йому в хвіст.
І в цей момент бджоляр помітив ракету, що летіла по ньому.
Встиг увернутися від ракети, вона пройшла мимо, потім знову зайшов на літак. А в цей час противник маневрував і, мабуть, він теж побачив ракету, побачив, що на його заходить винищувач, став маневрувати близько над землею, над землею і просто врізався в землю. Він не справився з керуванням і, ну, можна так сказати, що літак був знищений без, без використання озброєння.
Після цього бою палива у баках залишилося обмаль. Пілоти повернулися на базу. Приземлившись, В'ячеслав подзвонив рідним.
Он бачив з неба ці колони виїжджаючих, ці машини і як бомбять ці колони, тому він волнувався.
В'ячеслав з дитинства мріяв літати. Любов до неба йому передав дідусь, який був бойовим льотчиком.
Дуже багато він розповідав про небо, фото показував. Дуже багато вони моделек клеїли.
В школі, яку закінчив Єрко, зберіглася його перша аплікація. Вона теж пов'язана із небом. Серед улюблених предметів були фізика, математика та англійська мова. Їх юний Славко вважав необхідними, щоб стати пілотом.
В'ячеслава всі вчителі згадують як дитину, яка була дуже цілеспрямованою. Буквально з першого класу цей хлопчик розумів, чого він хоче. Він був дуже чесним, він був дуже відповідальним, і в нього було, як кажуть вчителі, загострене почуття справедливості.
Коли він захотів вступати в Харківське училище, сім'я була не дуже. На той час військова справа була зовсім непрестижна.
Утім, вибір В'ячеслава підтримав той, хто теж був залежний від неба – його дідусь.
Він завжди хотів, іменно ми його, давай на транспортну авіацію. Ні, я буду літати, буду літати на мігах, ну, міги, Су, на, на військових літаках.
Мрія здійснилася. В'ячеслав став льотчиком винищувача Міг двадцять дев'ять у складі сорокової бригади тактичної авіації. Більше за небо він любив сім'ю та батьків.
Он всегда волновался за сім'ю, за дітей, за дружину, за батьків. І двадцять четвертого, ну, коли все це почалося, вони зателефонували: виїжджайте.
А потім дзвонив перед кожним вильотом.
Останній раз він мені зателефонував. Десь було тридцять п'ять хвилин на третю. Смотри обережно, ви потім куди? Я потім, я говорю, ми до тебе, на Васильков.
І знову команда повітря. В'ячеслав Єрко та позивний «Бджоляр» знову злітають у парі.
Два роки тому небо над Володимирівкою буквально палало. Тривав запеклий бій, а сили були нерівні. Лише п'ятеро наших льотчиків відбивали навалу окупантів, які атакували дванадцятьма літаками та вісьмома гелікоптерами.